Що це таке? Це перемога Усика підриває росіянські пірдаки. Яскравий тріумф Олександра Усика в реванші з Деніелом Дюбуа поставив світ на вуха і здійснив фурор, але не на болотах. Там від цього сильно підгоріло, але росіянці знайшли спосіб не так болісно перенести спортивний успіх України. Як боксерська Росія пережила перемогу Усика? Став вподобайку, тисни підписку та поїхали! Весь світ захопливо реагує на історичне досягнення Олександра Усика, який став триразовим абсолютним чемпіоном. Історія пишеться на наших очах, та ми знаємо, що у нашого сусіда свої методички по написанню історії. Печеніги подарували Крим Хрущову і таке інше. Я прийняв весь удар на себе і вирішив самостійно подивитись, що там з реакцією росіян на перемогу Усика. Включив ві пі ен, відповідно вдягся і пішов читати профільні русайти. Після тричі прийняв душ, був на сеансі у психолога і тепер готовий з вами поділитися своїми спостереженнями. Що в першу чергу кинулося в очі? Повністю ігнорувати лондонський івент на болотах не могли, тому все ж довелося приділити йому певну увагу. На щастя для росіян, цими вихідними відбулося ще кілька подій, в яких за поребриком і потонув найбільший інфопривід в світі боксу. По-перше, бився син путініста Кості Цзю. Тім Дзю австралієць, але коли такі дрібниці зупиняли росіян від того, щоб сприймати когось за свого? Як то кажуть, Росія від Владивостока до Сіднея. По-друге, цими вихідними також був номерний турнір ю еф сі, де крім третього бою Макса Холлоуея і Дастіна Пор'є в головному карді бився росіянець Роман Крилов з бразильцем Паулу Костою. І Дзю, і Крилов програли, тому основним бенефіціаром операції під назвою «Врятуватись від боксера Усика» став легендарний Мені Пак'яо. Ветеран має бути задоволеним. Виявилось, що крім рідних Філіппін був на світі регіон, де його камбек висвітлювався більше, ніж історичний бій у хевівейті. Та все ж повністю обійти стороною бій у Лондоні не вийшло. Навіть упороті місцеві фани боксу цього б не зрозуміли. Зрештою, в коментах до яких новин їм тоді тренувати великий і могучий. Тому була обрана інша стратегія – применшення історичності моменту і сарказм як інструмент приниження. До прикладу, Кевін Айолі під бояришником Андрій Баздрів зробив акцент не на перемозі, а на тому, що після бою у ринг вийшов Джейк Пол. Ну а значить, це вже не бокс, а цирк. І цирком стає великий Усик. Як добре, що великі російські спортсмени не беруть участь в ніякому цирковому фарсі. Ой, ну хіба що за виключенням московицької легенди ен ха ел Олександра Овечкіна, який нагороджував переможців циркового фестивалю «Ідол». Але не переплутайте, в цирк перетворюється саме Усик. Ну а в совєтському спорті все вийшло ще плоскіше. Навіщо писати про Усика як одного з кращих в історії і точно кращого у наш час, якщо у нього то й особливих досягнень немає? Він двічі віддубасив ментально послабленого Ентоні Джошуа, далі нокаутував Дюбуа, який по класу ніяк не тягне на роль гідного суперника.
Ну а звитяги над Ф'юрі, що взяти з алкоголіка і пенсіонера? Ф'юрі до того моменту вже втратив мотивацію, двічі відплатив за нічию, яку судді зафіксували в першому поєдинку з Діонтеєм Вайлдером. До того ж, всім відомі проблеми циганського короля з алкоголем і нестабільною психікою. Британець вже був однією ногою за межами професійного боксу. На горизонті знову з'явився Ф'юрі, який жадає реваншу і на повному серйозі буде намагатись виробити українця. А це означає, що нас чекає ще одна трилогія, в якій заздалегідь все ясно. Гонорари будуть рекордними, а глядач обманутим. Це що стосується редакторських матеріалів на головних спортсайтах країни-терориста. А ось що думають по цій темі інші відомі за поребриком персонажі. Одіозний промоутер Владімір Харконен все ж сказав кілька слів, які зводяться до простого меседжу. То не Усик переміг Дюбуа, а Дюбуа програв Усику. За Дюбуа було все – стадіон, судді, але Деніел кинувся на Усика, що стало його найбільшою помилкою. Більшу частину роботи за Усика виконав сам Дюбуа. Ще один путінський лизоблюд Григорій Дрозд був більш об'єктивним, віддав належне Олександру, але все ж знайшов спосіб кинути дещицю дьогтю, заявивши, що Усику все одно не стати в один ряд з найвеличнішими. А ось що думає продукт кохання Джиммі Левенштейна зі зингарською глиною Денис Лебедєв. Кому був цікавий цей реванш? Все було зрозуміло з результатом, я тільки помилився в раундах. Нехай мене заклюють хейтери, але Усик – боксер любительського стилю. Колишній боєць ю еф сі Олег Тактаров, який прославився тим, що намагався очницями розбити лоб і кулаки легендарному вусаню Дену Северну, в черговий раз затягнув стару пісню про те, як раніше дерева були зеленіші. Зараз важка вага найслабша за всю історію боксу. Можливо, ще коли були брати Кличко, вони застали цей занепад. Але більш за все мене засмучує те, що в важкій вазі немає російських боксерів. Це завжди показник. Так, Кличко застали цей занепад, але тоді хевівейт з останніх сил тримався на трьох китах – Олегі Маскаєві, Олександрі Повєткіні і Ніколаї Валуєві. До речі, про деяких з цих атлантів на каналі є відео, дивись за підказкою. Ще один момент, про який варто згадати. Росіянці випадково чи ні не часто згадують національність Олександра Усика. Принаймні в деяких матеріалах це прямо сильно кидається в очі. Наприклад, в цій редакторській статті на чемпіонаті. З цього матеріалу дізнатися, що Олександр Усик українець, не вийде, в той час як приналежність Деніела Дюбуа до Великобританії згадується чотири рази.
Не готовий стверджувати, що це тенденція, бо в деяких новинах і статтях все ж таки проскакує слово «українець». Але ось чому впевнений на всі сто відсотків, та це в тому, що коли Усик в дві тисячі двадцять другому році відкрито встав на сторону України, це стало серйозним ударом по російській пропаганді, як в Московії, так і в світі. Ви тільки уявіть, яким би потужним інструментом став би Олександр Усик в руках тих, хто ховає кровожерливий режим держави-терориста за крихким фасадом православ'я, традиційних сімейних цінностей і боротьби за праведну справу. Якщо велика кількість новин про Усика на русайтах безпосередньо не стосується боксу, а більше про життя, і це тоді, коли Олександр прямим текстом говорить, що він українець, а Росія знищує його країну, то уявіть, що б було, якби вони отримали можливість писати про те саме, але про свого.
Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч повідомлень, і сьогодні також, від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут. Thank you so much, people! Команда!
Тож, дякую, українські чемпіони, за перемогу і за те, що ти робиш. Якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал. Також користуйся функцією спонсорства, це допоможе робити ще більше цікавого якісного контенту про бокс. Дякую і до зустрічі!